На рівні світових урядів і зможних людей світу йде вклад коштів для підготовки до останнього часу. Для них судний день це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги порятунку, здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири на цих судах подаються за десятки мільйонів доларів, споруджуються різні підземні царства, які повинні витримати всі катаклізми, підводні міста і станції життя на дні океанів, оснащені за найдосконалішими технологіями і забезпечені величезними запасами всього необхідного. Стануть притулком для обраних. По всьому світу побудовано тисячі сховищ судного водя і запасами їжі на випадок локальних або глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є в нас туди доступ до Дивно, що ті, хто не служить Христу, готуються до останнього часу і до судного дня. А віруючи, збирають на землі. Нам усього чого не вистачає. Бажання матеріальних благ відводяться від реальності. До церкви не піду, на царство Боже, нічого не виділю, але все матеріальне згниє і пропаде. Нам потрібно вімкнутися, в який час ми живемо, відірватися від віртуальної реальності і сфокусуватись на Господі, на творці, які бачать усіх на землі під землею, під водою, в космосі людські титанічні зусилля з підготовки до судного дня безглузді, тому що від Бога нікуди сховатися.